Е, Доброго всім дня. Знову я з вами Вадим. Що то продадім. Довгенько я не виставляв відео, ну нічого, так вийшло. Так, ну дивіться, що покажу я вам, що я насобирав. Ну, такого особо інтересного немає нічого, ну щось да є, як завжди. Так, номер телефона Viber сюди дзвонить, писать, як завжди. Опять же, ж, тільки Укрпошта, нової пошти у нас немає. Ну і так далі. Повна оплата, ну все ви прекрасно знаєте. <laughs> Так, дивіться, що є. Є такі пальці. Це, мабуть, з якоїсь совєтської техніки. Вони абсолютно нові. Ті антирежущі пластини, так сказати, чи як вони називаються. От, такі пальці, значить, е, нові повністю. Їх вісім штук, а така ціна. Так, є, є отакий хитрий ключ. Отакий чотириста гривень цепка. Ну, поняли ви, щось, щось відкручувати. Таке. Вроде все як робоче. Так, є. Ну, таке є, може кому надо. Вдруг. Кований повністю. Старинний. Так, є такі пальці на боронку. одинадцять штук, сто п'ятдесят гривень за всі. Од- На одній гайці тільки нема. Так, ну такі, такі, бачите. БУ. Може кому надо. Количество, ціна. Е, Є такі ключі е, ступічні, цей на сто чотири. Вот, цей на сорок шість. Мощний, дебелий. сто п'ятдесят за два. Так, є такий набор молотків. Молотки, значить, оце ось де, типа. А, ні, да, оці, оці по кілограму, оці по кілограму, два штуки по кілограму. Цей типа кузнечного дев'ятсот грам. Ну, а ці меншенькі. Не знаю, триста чи по чому вони там. От такі. От, оце така ціна. Так, дальше, дальше, дальше. По метизам, метизів цей раз слабо. Ех, всі хороші забрали. Так, ну ці теж хороші. Е, М двадцять. Вони нові, ну трошки хранились. Е, з гайками, ну не на всі гайки. На, трохи не хватає гайок. М двадцять, п'ятдесят гривень кілограм. Є таке. Так, тепер, а дивіться, є отакі дві шпильки. М двадцять шість різьба. От, отакі шпильки. шістдесят гривень штука. От, такі дві штуки. Трошки, трошки різні. Ну, коротше, є. Так, тепер, дивіться, є отакі гайки. М двадцять, три і два кілограма. чотириста гривень, нержавка. Тобто магнітом не беруться. Такі високі гайки М двадцять. Обикновенна різьба. Так, побачили. І є такі гайки. Тоже нержавка, магнітом не беруться. Е, значить, я так думаю, М двадцять вісім, тому що на цю М двадцять шість вони проскакують. Ну, нема в мене такого болта, щоб поміряти. Ну, М двадцять вісім. От такі, абсолютно нові. Е, ці, значить, з розчота сто двадцять гривень за кілограм. На кілограм десь чотири штучки йде.
Так, тут є таке. Угу, угу. А, ще напомню, ну, там на вулиці темно, правда, не видно нічого. Ну, є в мене, отам лежать ресори. Ресори, сос- ну, не видно, короче. Кому надо, кого заінтересуєте, спросите. Це специфічний товар. Ресори Nissan Navara. Состояние, можно сказать, новых. Так, приблудився такий бінокль есть, п'ятсот гривень. Ну, состояние, можно сказать, нового. Може, там пару раз підглянули кудись і все. Оптика отлична, ніде не царапинки, нема нічого. <coughs> Скількох кратний я не можу сказати. Хто знає, не видно. Не видно, короче. Ну, я дивився, значить, чехол до нього, ну, чехол, правда, не з нього, ну, влазить. Заглушки, все є. п'ятсот гривень стоїть. Ну, метрів за шістсот номера на машині читаються чітко. Так, є таке. Дальше що у нас є? Є така каструлька на вісімнадцять літрів, от така ціна. Значить, це нержавка, но береться магнітом. Магнітна нержавка, но нержавка. От, отака каструлька. вісімнадцять літрів. Так, е, це, значить, дивіться, е, п'ятдесят п'ять літрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Це н- м- нержавка, яка не магнітна. Все провіряв, нічого не тече. Вона така, як півтора міліметра толщиною. О, отака каструля. Є отакий, отака каністра. Каністра чи ёмкость на двадцять п'ять літрів. Кришечка, все є. Тут сосочок, можна як бак использовать, шлангу надівати. Все теж герметично, все провірялося, не ржава, не нічого. Хороша, отлична каністра. двадцять п'ять літрів. Ручечка, все. Вот така каністра. Ціна. Так, так, так. Дальше. Давайте дальше по отакому. Що тут є? Є такий невеличкий вал, гайка, шайби, подшипники. Ну, подшипники, типа <laughs> самопальні, хтось художник так бачив, як робив. Е, подшипники стоять і заварені. Ну, можна зрізати, якщо треба їх поміняти. І вони відкриються. Ну, що тут? Шків. Ну, о, таке, короче, є таке. Все воно крутиться. От, есть. Так, є така стяжка, ну це було з рульових тяг, ну, понятно, пальців тут немає. Ну, може, кому треба як стяжка. Різьба отлична, ліва, права різьба. О, сто п'ятдесят гривень. Є такий карданчик, триста п'ятдесят шліци. Короче, состояние отличное. Шлицевые части отличные. Крестовины вообще идеальные. Ну, все, все нормально. Так, отакий триста п'ятдесят. І отакий триста п'ятдесят тоже. Значить, тут тоже шліци. Кстати, оці шліци сюди влазять. І сюди тоже. Тоже крестовинка отлично, все, все з масленками, чистоводницями. Состояние хороше.
Есть. Так, є такий розкос, стяжка, хто як називає. Так, по шістсот гривень обидва. Перший номер, другий номер. Кому надо, ну, або сказати, зелений і чорний. Значить що, тут нічого не розбите, отверстия тут нормальні всі у них. Е, що, різьба ліва, права, все я розробив від руки, все крутиться, все чітко. Вот. Такий. А, тут стопор є, пальчик, тут стопора немає на зеленому. Вот. Ну що, теж різьба ліва, права, все крутиться, все хорошо. Так, є таке. Дальше, гідроциліндр. Ну, оце його ход, тільки оце і все. Маленький такий, кому надо. Ну, привезли, привезли, що. триста гривень. Так, тепер є отакий під реставрацію. Я їх навіть цей і не чистив, щось якось руки не дійшли. Всі вони С сімдесят п'ять, тут бачите, що штоком погнутий, одирваний. О, і до нього хороший шток, нормальний шток. Ну, тут, конечно, есть чуть-чуть задирчик. Ну, ходить хорошо, з поршеньком. Ну, якщо кому надо, це все комплект, вісімсот гривень, може на ремонт. Ні, ну, значить назад заберуть. Є такий самий С сімдесят п'ять. От, все вроде бы хорошо, но не хорошо. Отакий подертий шток, корозія. І він навіть ще, по-моєму, і кривий. Ну, теж, дивіться. Мені привезли, щось продавати треба. Не нравится, значить віддамо назад, якщо нікому він не нужен. Це ж діло таке. Цей теж С сто, о, блін, С сімдесят п'ять всі. Е, цей все нормально, все, шток нормальний. Тут ось одна десь маленька була така, ну це незначительно вообще. От, це все ходить, все, все нормально, почищений. дев'ятсот гривень. Так, з циліндрами понятно. Так, зараз будемо по посуді розказувати. Так, дивіться, яке є предложення. Значить, людина попросила продати, є такі чотири батареї. Дивіться. Значить, зараз я об'ясню тут розміри, що на них написано. Вони абсолютно нові. Блін, важкі. От, зараз покажу. От таке на них написано. От, бокове підключення, розміри. Вот, значить, дивіться. Оце ось номер телефона цієї людини, так? Сюди дзвоніть, пишіть. Е, Вайбер тут на цьому самому номері. Е, люди брали їх для себе, ну, для дома. Ну, вже діло так вийшло, що дома нема. Його розбомбили, він згорів. Так що батареї вже не нужні. Їх, їх є чотири штуки. Доставка вам буде безплатна. Е, хазяїн батареї платить доставку. Вот, е, три з половиною тисячі одна. Ну, желательно, щоб всі в одні руки. Вот. Дзвоніть цій людині, пишіть, все з нею согласуєте. Вот, якось так. Все, все доброго.
Так, дивіться, значить, по посуді. Є така каструля з м'якого алюмінія. тридцять літрів. Состояние нової. Вона, скоріше всього, в ділі не була. Тут про корозію навіть речі ніякої нема. Абсолютно нова каструлька. Без кришки, правда. Ну, отака ціна. Ну, може і дороговато, не знаю, ну це не від мене зависить. Є така каструля. Є такий бетончик, п'ятсот гривень, теж так попався він. З ручечкою, значить, що тут? Тут або ручка ця не з нього, або кришка не з нього. Ну, воно це должно защолкуватися, так сказати, я так, я так розумію. Ну, воно не защолкується. Так, все ціленьке, все хорошо, чистий. От, такий бетончик, п'ятсот гривень. Тепер, що тут підемо по тазикам быстро, з м'якого алюмінія, двісті п'ятдесят, меншенький сто п'ятдесят, ну такі вони, цей великий тазик. Так, є таке. То хто що, блін, опять стріляють, сука. Так, це може теж кому пригодиться таке. Для счетчика чи хер знає чого. Так, далі по алюмінію. Значить, три утятниці осталось, ну вони невеликі, на три літра. Отакі, по двісті п'ятдесят гривень штука. Є таке. Так, тепер дивіться, є такі ось, де вареники робить. <laughs> Хер знає, що це, навірно, чи чебуреки якісь маленькі. Нове, абсолютно нове, в ділі не було, нульове. сімдесят гривень штука. Тепер дивіться, є такі тарілочки. Це ті, що продавав я їх багатенно було, їх три осталося. Три таких мелких, нові, абсолютно нові. Чотири отаких глибоченьких тарілочки. О, новесенькі, чотири штуки. Так. І дві трошечки теж глибокі, але чуть-чуть меншенькі. Оце всей набор триста гривень. Так, пельменниця сто п'ятдесят, тому що товстезна. Ух, яка. сто п'ятдесят. Ось така сковородка є. Бачите, да? сто п'ятдесят гривень. Хороша, ціла все. Вот. Так. Ну, ковшик такий, новенький ковшик. Ну, попався. шістдесят гривень. Новесенький. Так, по чавунам вони є завжди. Потроху розбирають, потроху підвозять. Значить, дванадцять літрів двісті сімдесят, двадцять літрів чотириста, десять літрів багато по двісті п'ятдесят, шість літрів, вісім літрів, чотири літри вже немає, їх сьогодні забрали, два з половиною літра по сто і півтора літровий є по сімдесят. Так, що тут быстренько добіжимо далі. Ця стяжка вічна не продаваема, сто п'ятдесят гривень. З одною правою різьбою. Вона нова. Длинна різьба, все. Ну, що то нікому не треба. Буває таке. Дверки на грубу теж, чи не сезон, чи. Е, розміри, ціна. Ця взагалі нова. Розміри, ціна. Розміри, ціна. Це розміри, тобто пропускна способність їхня.
Так, ну, є такі ось, де теж питають, питають, ну, ще з чимось хочу взяти, <laughs> то друг- чогось другого немає. Е, шестигранник одинадцятий діаметр, сто п'ятдесят гривень за всі. Скільки тут їх? п'ять штук є. Ця ось де п'ятдесят сантиметрів, ці по сорок п'ять сантиметрів. Це п'ять штук сто п'ятдесят гривень. Є така штука, може кому щось пробивати, вибивати, така, може як заготовка, хто зна. сто гривень. Так, кузнеця зубил, був повен коробок. Осталося вже мало. Отакі зубильця. Ковані, настоящі, хороші зубильця, невеличкі. п'ятдесят гривень штука. Отвертки його, сімдесят гривень штука. Отакі. На вид вони не красиві, але вони прочні, мощні. Так, есть. Кошка не продається. Так, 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 да, Хадсон? Так, дальше що у нас дальше? Дальше у нас є от такі, ну, це опять когті з прошлого разу, ніхто їх не питає. По бетону були колись, забрали, сто чоловік хотіло купити. Ну, а ці, що там, це по дереву, не актуальні, мабуть. двісті п'ятдесят гривень. Так, отакий плуг з прошлого разу остався. Ну, якщо треба буде розміри, будемо уточняти. Кому ще що там помірять. Він важкий. Так, отакий свіженький, так сказати, мощнюща стойка. Розміри, ціна, ниж, ну, внизу розміри. Ну, отаке воно, коротше, поняли. Кому треба, будете спрашивати. Будемо віддільно фото робити. Е, є отаке ось. Я по сільхозтехніці чоловік далекий. шістсот п'ятдесят гривень. Це типа грудки давить вроді би як. Все крутиться, все їздить. О, отаке. Отаке. Все, все в зборі. Так, є такі дві держателі, так сказати, як їх називають, стрілки, не стрілки, ну поняли ви, да? Лапи. Це взагалі чітко, ідеально. сто гривень штучка, їх дві штучки є. А тут було щось трохи наварене. І отак от. Це двісті гривень пара. Так, є такий крючок рибу ловить. Значить, дивіться, в ньому шістнадцять кілограм. Е, хочуть за нього вісімсот гривень. Тут ось написано на ньому С Т двадцять. Я так розумію, це на двадцять тонн. Він новий. Ну, є такий. Тепер є такі кранові якісь зажими, чи хто знає, що це таке. Мощнюче. Отака ціна. тридцять три кілограма. Ну, його треба розробляти. Тут все позаржавіло, його би нагріти різаком і це все розкручувати. Нема в мене різака. От, така скоба мощна, ну така штука, поняли ви, да? Блін, важке. Коротше, дуже мощне. Так, есть. Есть трохи менше, вісімнадцять кілограм, тисяча. Ну тут теж, бачите, все позасихало. Надо разрабатывать, гріть і розкручувати. Есть. Дальше. Есть такі насобиралися стремянки.
Значить, триста п'ятдесят гривень за всі. Всі різні. Тут крупна різьба, тут мелка різьба. Тут такі ось невеличкі стрімяночки. Ну, може, куди хтось щось придумає. Дивіться, діло хазяйське. От такі всі стрімянки. дві, чотири, п'ять штук. Всі різні. триста п'ятдесят гривень. Так, тепер є такий гідроциліндр. Цар, цар-циліндр. Така його ціна. Е, значить, дивіться, виход штока метр десять. Діаметр п'ятдесят штока. Все витягується чітко, все хорошо. На кінці тут така балда. Це якось кари було чи щось таке. Це крутиться, якісь ролики. Оце отак крутиться. От, отака штука. Така до нього шланга, воно болгарського производства. О, така ціна. Метр десять виход штока. Чи на дровокол, чи хто зна. Шток чіткий, блискучий, зеркало. Кому надо подробнее, будемо розказувати подробнее. Так, осталося ще що у нас? Отака цапфа. Здоровенна, блін. Отака, з чого вона, хто зна. От. Ну, тут отверстие трошки це роздовбане. Шліци хороші. Ступиця то взагалі непонятно з чого. Сказали в прошлый раз якоїсь конської картофелесажалки чи щось таке. Ну, непонятно. Ну, воно абсолютно нове. І є такі бритви. Їх в мене є п'ять штук. Одна за таким кріпленням. О, а ті без кріплень. Состояние хороше у них. Нормальне все. О, сто гривень штука, п'ять штук їх. Ну, конечно, желательно, щоб всі за один раз забрали. Так, тут понятно, вроде бы. А, вила, вила, вила обыкновенные на десять зубов. Состояние хорошее. сто гривень на шість зубів. Такий обыкновенный бурячний, чи які вони, не знаю. Е, сімдесят п'ять гривень штука. сто п'ятдесят пара. Ці сто одна штука. Це отакі мощні товстенькі. Отакі ось вила. вісімдесят гривень штука. І ці, не знаю, ну п'ятдесят вроде бы, може, ну, а куди дешевше. Даже не пів пачки сигарет. О, так, є таке. А, що ще? А, ще є ця лебедка. Лебедка, тельфер. Як. На вид вона не дуже красива. Ну, все робить. Цепка ось де на підйом груза, на підйом опускання. Все на ній є, крючочок. Не знаю, наскільки вона, вона півтони може. А така її ціна. Ну, ця кришечка просто страш-, страшненька, а так все працює. Є така. І ще є напоследок мотор. Двигатель, електродвигатель. А така ціна должна бути. Шків, все чітко. Я його не провіряв, але людина клялася, обіщала. Ну, ми його перед відправкою провіримо. Обіщала, клялася, що він знят з робочого оборудовання, то есть з ним все було хорошо. Просто, просто його зняли. Значить, мощность чотири кіловата, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят оборотів. О, отакий двигатель.
Це харківське производство, зараз таких вже не роблять, тому що в Харкові цього, цього заводу зараз нема. Можна купити е, аналог таких, такого двигателя китайський, там, де буде алюмінієва обмотка. Тут все медь, все як положено. Ну, кого заінтересує, за нього отдельно лучше дзвонити по телефону, тому що в ньому п'ятдесят три кілограми, по-моєму. Там будемо шукати, хто його на нову почту відправить. Так як нас нової почти немає. Да хто? Хто привіз, той і відправить. Так що як-то так. Ну, це все, що я хотів вам розказати, показати. Ще раз номер телефона Viber. Сюди дзвоніть, пишіть. Що непонятно, уточняйте. Будемо фото висилати вам чи відео дополнительне. Ну, це і все. Всього доброго, всім мирного неба. Дзвоніть, пишіть.